Винниченко всім набрид із нав'язливою еротикою в своїх творах. Його навіть перестали друкувати в деяких дореволюційних українських виданнях, бо підписники жалілись, що їм набридла ця аморальщина. Тому Винниченко видав твір «Чесність з собою» російською мовою. Заробив дві тисячі п'ятсот рублів. Хороші гроші. Сюжет знову був про це ж саме. Соціаліст Мирон пропонував легалізувати надання жінками деяких особливих послуг, мовляв, така ж робота, як і інші. Ось враження Чикаленка від читання творів Винниченка.
Господи, до чого може дописатись людина? Всі жінки в повісті тільки й думають, тільки й роблять, що віддаються любимим і нелюбимим і просто навіть незнайомим, молодим і здоровим мужчинам у номерах. По грубому, але справедливому вислову Степаненка, всі жінки в повісті Винниченка рвуться до бугая. Михайло Сергійович Грушевський казав мені, що справді написав з приводу цієї повісті Винниченкові, чи не можна вже перемінити тему, бо інші частини тіла ображаються.
Тонко Грушевський Винниченка протролив.